Інженерія програмного забезпечення посіла дев'яте місце в топ десять професій, які обрали майбутні студенти для вступу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож давайте розберемося, що це за сфера, які якості потрібні, щоб в ній працювати, і де можна працювати після навчання. На цій спеціальності навчають майбутніх фахівців, які займаються розробкою, перевіркою та супроводом програмних продуктів, а також працюють із базами даних і алгоритмами. Це не одна професія, а ціла сфера. Бекенд, фронтенд, фулстак розробники, ю ей-тестувальники, девопс-інженери, ю ай ю екс-дизайнери, Data Science та ей ай-спеціалісти. Тож які hard skills потрібні? Мови програмування Java, Python, C плюс плюс та інші. Алгоритми, бази даних, математика, англійська, системне мислення, фреймворки. Soft skills – логіка, командна робота, тайм-менеджмент, критичне мислення, терпіння до дебагу, здатність вчитися постійно, стресостійкість до дедлайнів. Навчання чотири роки бакалаврату або курси, плюс практика. Але розвиток триває постійно. Де можна працювати? ай ті-компанії, стартапи, банки, державний сектор, фріланс, власні проекти. Кому підходять? Людям з аналітичним складом розуму, інтровертам і екстравертам, залежить від спеціалізації. Полюбляєте розв'язувати логічні задачі, не боїтесь змін, готові вчитися все життя? Тоді це ваше.